А сьогодні ми хочемо представити вашій увазі дуже, як на мене, колоритне видання карпатського, якщо так можна сказати, ну краще українського письменника Антона Копинця. А ось це друге видання, але воно набагато краще від першого, тому що воно чекало на цю появу понад сорок років. З нами сьогодні Еліна Копинець Дегтярьова, це онука письменника Антона Копинця, ось, і редактор рукопису. Також Андрій Єрмоленко, це відомий український художник. За ним вже ходить слава плакатиста. На неї вже були ремікси, ремікси інших авторів, і молодих авторів, і знаних письменників, зокрема Олександра Гавроша. Ще один момент – це фільм, який прогримів минулого року. Ось, але у мене таке питання тоді до вас, от стосовно авторського права. От чи сценаристи фільму, чи Олександр Гаврош і всі інші небайдужі до цього роману, так, зверталися до вас по дозвіл? А чи була якась комунікація з вами?
Е, у цього продюсерського проекту фільму е, жодної комунікації не було, але їм і це і не потрібно було, тому що вони фактично знімали е, не за цією книгою і не за цією, вони знімали за е, твором Олександра Гавроша. Е, з Олександром Гаврошем теж розкри-, е, відкрию зразу, ну, щоб не було запитань. Е, м, Сашко звернувся до мами колись, сказав, що він хоче написати статтю. Написав статтю, з-, потім це виросла стаття в два, в двадцять фактів з життя Івана Сили. Це була наступна стаття. Мама давала матеріали, згоду, давала інтерв'ю. І коли, е, це, ну, Сашко захотів написати книжку, звичайно, мама теж дала на сл-, на словах згоду. Е, чим відрізняється ця книжка? Тим, що, е, самі, е, от історії, самі факти з життя Івана Фірцака, якого в романі називає дідусь Іван Сила, а, вони настільки яскраві, що, звісно, вони, е, забирають дуже багато уваги. Але, окрім цього, є, е, дуже великий і історичний пласт, адже Закарпаття, е, тоді, е, Закарпаття, з якого герой поїхав, це було зовсім інше Закарпаття, яке він повернувся.
Так.
За кілька років, е, п'ять держав змінилося. І, м, все це тут, е, теж, е, прочитується. Окрім того, величезний фольклорний матеріал, тому що дідусь, е, він дуже фанатів, е, закарпатськими народними піснями.
В яких муках народжувалася обкладинка?
Це ре- ре- реально ця от книжечка була е, в дитинстві, і е, мене запросили працювати в проєкті, я намалював картинку одну.
І е, Ліна мені сказала, що ні, а, ніфіга, не воно. Реально не, не воно, ти робиш з нього якогось Шварценеггера, який е, фактично описаний в оцій книжці. Від мене вимагалося показати героя, по-перше, як людину, по-друге, що це і інтелігентна людина, а не просто такий Рембо. Величезний такий, який там гне підкови, гне гвіздки. Що це, по-перше, це людина, яка на той момент завоювала світ. Це українська людина, яка завоювала світ не лише своєю силою, але ще й своїм інтелектом.
Це людина, яка досягла, от вийшовши з низів, Іван Фірцак досяг, ну, абсолютно без перебільшення всесвітньої відомості, адже він перемагав силачів.
Кар'єру.
От перед очима британської королеви він переміг боксера Джексона, він переміг на двадцять кілограмів важчого сумоїста з Японії. В Америці він теж перемагав місцевих і так само придумував неймовірні карколомні трюки. Тобто, наприклад, можливо, це власник навіть концерну Ford йому запропонував за якусь певну суму, щоб авто його переїхало. І це згодом стало трюком. Власник концерну Ford, тут теж є фотографія, подарував йому два іменних авто.
Два, все ж таки.
Два, два, да.
Угу.
І е, після цих всіх фанфар, після цього, цих світла рампи по всьому світу, він все...
шістдесят чотири країни, так? На секундочку, шістдесят чотири країни, кілька континентів і визнання наймогутнішою людиною у світі, на планеті.
Так, шістдесят чотири країни. І, да, за версією двадцять восьмого року.
Те, що відбулося оця ось е, перевидання, я думаю, що українські діти, українські діти, е, прочитавши цю книжку, вони мають пишатися тим, що у них є герої. Реальні герої, які жили колись, які будуть жити зараз, які будуть жити після того, як от зараз. І я вважаю, що це найкраще, що, ну, найкраще те, що у нас з'являється нова героїстична література. Оце от герой. Це реальний живий герой.
А зараз таке логічне запитання, яке я чула, так, у журналістів. Для чого, якщо вже вийшов фільм, вийшла та книжка, для чого ця книжка? Вона просто на її основі все це робилося, і от тепер якби в іншому порядку маємо можливість в двадцять першому столітті вперше отримати цю книжку.
Ні, вона дуже потрібна, тому що...
Хоча видана вона вже була в двадцятому, так?
Що ще головне? Ця книжка глибоко патріотична. Тобто на рівні підсвідомості, на рівні підкірки. Це, по суті, такий, ну, патріотизм крові. Ось, і ця книжка дуже цінна, а, власне, як, ну, не скажімо так, що роман виховання там, чи роман почуттів, але як для а, підростаючого покоління, ось як, можливо, мотивуюча белетристика, вона закладає саме ті підвалини, на яких, власне, і цей велетень виростав.
Дякую всім.
Дякую вам.
За, за,